І далі перейдемо до інформації від рятувальників Кам'янського. Минулий тиждень був неспокійним. Здійснили 77 оперативних виїздів, 48 разів гасили пожежі і 11 разів допомогли населенню та екстреним службам. Врятували 7-ро людей. Обійшлося без загиблих, але були травмовані. Що ж сталося у нашому місті, рятувальники розповіли у щотижневому дайджесті.
25 березня о 17 годині в диспетчерській пролунав дзвінок із тривожним повідомленням про пожежу на території покинутого приватного будинку, розташованому на вулиці Старокозацькій у Карнаухівці. За викликом, не гаючи час, виїхали дві бригади рятувальників.
По прибуттю було встановлено, що відбувалося горіння дерев'яної лутки дверей, по якій вогонь поширився до даху будівлі і почав горіти дах. Пожежу було ліквідовано о 17 годині 45 хвилин за допомогою подачі одного ствола «Протек» від автоцистерни без встановлення на пожежний гідрант. До гасіння займання було залучено 13 чоловік особового складу, 2 одиниці техніки. Загальна площа пожежі склала 20 метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Із настанням теплої весняної погоди все частіше виникають пожежі в лісах. Окремо рятувальники закликають не спалювати суху траву. Це призводить до великих пожеж і шкідливих викидів у повітря.
Шановні громадяни, також знову звертаємося до вас з проханням уникати випалювання сухої трави. Загалом вогнем було знищено більш ніж 35 гектарів сухої рослинності, в тому числі трави, очерету, сухої листви і тому подібне.
Рятувальниками були ініційовані рейдерські перевірки в житловому секторі Кам'янського району.
Було виявлено трьох порушників, на яких було складені протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому вкотре звертаємося до вас з проханням дотримуватися простих правил пожежної безпеки. Але адже через випалювання сухої трави ви нашкодите не тільки довкіллю, а й також можете потрапити під штрафні санкції. Тому дотримуйтеся цих правил. Нагадуємо, що за самовільне випалювання сухої трави передбачена кримінальна і адміністративна відповідальність згідно чинного законодавства. Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе та оточуючих. У випадку пожежі негайно телефонуйте за номером 101.